Доброго дня. Багато хтось з вас запитує, е, розкажи, що це за індики. Ця порода називається, да, да, да. Ця порода називається БІГ шість. Дуже цікава порода, відносно недавно її створили в дві тисячі восьмому році, походженням з Великобританії. Получається, хрещенням породи БІГ п'ять і Бют шість. І в ітогі вийшла порода БІГ шість. Це е, широкогруда м'ясна порода. Вона не яєчна, але, незважаючи на це, індичка дає до ста десяти ста десяти яєць на рік. Хороша несучість і вага індички сягає від п'ятнадцяти до двадцяти кілограмів, а самця може досягати двадцять два двадцять сім кілограмів ваги. Е, Вони, вони відрізняються дуже хорошою несучістю, спокійним характером, вони не буйні, е, хороший імунітет. В них отаке, оператор, підійди, будь ласка. Вони відрізняються, що в них є отака цяточка. В усіх індиків цієї породи БІГ шість є отака цяточка. Вони гарно ростуть, але основний приріст виходить на, на другий рік. Дуже рекомендую цю породу, вони дуже чемні е, і вони дуже-дуже гарно е, свого восприймають хазяїна. Теоретично е, на п'ять-шість індичок потрібно одного індика, щоб були запліднені гарні яєчка. Птахи дуже чуйні, дуже класні і дуже гарно е, сприймають свого господаря. Ну, рекомендую розводити. Всім гарного дня!